78-й рік, а у мами на грудях гуля, і сказали рак. А нас багато маленьких в хаті. І ми цілий день не їли хліба, не пили води. Ми чекали, ми чекали пророка Божого на порозі. І тато казав, Господь казав до мене Духом Святим, я посіщу твій дім. І він прийшов. І ви знаєте, коли ми цілий день декілька раз схиляли свої коліна, з татом падали на коліна і молилися. І чекали довго, але темно, пізно ввечері, хтось машиною біля дому став, і біжить мама в хату. А ми вибігли на зустріч і питаємо: мамо, розкажіть, як вас Бог ісціляв? А як ви знаєте, що мене Бог ісцілив? Бо ми молились, і тато казав, сьогодні вас Бог буде ісціляти. Каже, дітки, під час того зібрання підійшов муж Божий, положив руку на плічко і сказав, так, каже Господь, дочко моя, скажи, що з тобою зробив Господь. І на другий день рано поїхали в районну лікарню, і там обстежують і кажуть, жіночко, ви повністю є здорові.